Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Хочу подивитися з вами сьогодні карту дня на сімнадцяте вересня двадцять другого року на, по знаках зодіака. Подивитися, який у вас буде день, як він вам мене, вас мине і що він вам, які вам дасть підсказки карти. Так, овни, тельці, близнюки, раки, льви, діва, терези, скорпіони, стрільці, козеріг, водолій і рибки. І так, овни. Для вас сьогодні карта п'ятірочка кубків. Ви незадоволені собою, незадоволені своїм життям. Вас все не задовольняє, ви знаходитесь в депресії, ви нічого не хочете. Оберніться назад, і ззаді вас, ви поймете, верні, вперед, ви зрозумієте, що у вас усе добре, що не все так погано, як вам кажеться. Відпочиньте, прогуляйтесь на свіжому повітрі, сходіть в кіно, можливо, розслабтеся і просто подумайте над, над своїм минулим і над своїм майбутнім. Забудьте все, що було в минулому, ми залишаємо в минулому і з радістю шагаємо вперед, де в нас буде хорошо, все і прекрасно. Наступна карта для тельців. Так, у нас випадає карта зірка. Ну, це в нас старший аркан, карта позитивна. Ваша задача повірити у себе, у свій талант, прагніть до високих цілей, майте перед собою мету. Сьогодні для вас е, виникають у вашому житті гарні перспективи. Зміни підуть тільки на краще, оновлення в вашому житті виникне, прилив сил, а також здійснення ваших заповітних всіх бажань. Наступна карта в нас для близнюків. У нас випадає паж мечів. Вибачаюся, не паж мечів, а паж жезлів. Це дуже благополучна, радісна карта. Будьте готові до радісних новин, всяких пропозицій, можливо, тих, хто шукає роботу, хто навчається, теж буде по навчанню гарні новини або здання іспитів і всяких там зачотів на краще. Всякі нові починання і несподівані радісні звістки. Можливо, хтось давно чекає дзвінка, листа, або це можуть бути також приємні новини від ваших дітей, і також можуть бути і приємні трати на ваших дітей.
Наступна карта в нас для раків. У нас випадає карта Отшельник. По карті Отшельник, ну, бажано сьогодні вам надіятися самому на себе. На допомогу із сторони краще не сподіватися. Так вона відсвічує. Будь, вірте тільки в свої сили, побудьте на самоті. Вам потрібно просто сісти і подумати про ваше майбутнє і, скажімо так, скласти план на ваше майбутнє. І головне, завжди пам'ятайте, надійтесь на самі себе, вірте в свої сили. Не такі ви слабкі, як ви собі думаєте. Повірте в себе, от відпочиньте, помедитуйте, проведіть час, можливо, на свіжому повітрі. І далі, на майбутнє, ви, ви поставите собі цілі, і далі у вас буде все прекрасно. Наступна карта у нас для львів. У нас випадає карта вісімка кубків. Ну, по вісімки кубка, ну тут, скажімо так, от якісь, от ви не задоволені були ось своїм життям. І от тут буде добровільний, у, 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 добровільно десь от покинете ваше життя, привичне вам, і підете е, шукати кращого життя для себе. Можливо, захочете переїхати у е, якийсь новий будинок, в нове місто, перейти на нову роботу. От ви просто не хочете жити тим життям, яким ви жили. І ви підете шукати кращого життя. Так що вперед, вірте в себе, стріміться до цього, і у вас все обов'язково вийде. Наступна карта для дів. Для дів у нас випадає паж кубків. Ну що ж, діви, по пажу кубків день у вас сьогодні гарний, маєте якісь гарні шанси, можливості, всякі гарні новини можуть сьогодні на вас чекати, які будуть пов'язані з вашою сім'єю. Для когось можливі якісь побачення, любовні послання, запрошення на всякі такі якийсь відпочинок або якусь, можливо, вечірку, отримання якогось подарунка. Скористайтеся запропонованим шансом і йдіть на зустріч на свого щастя і позитиву. Наступний у нас карта для Терезів. І карта для Терезів у нас випадає карта Помірність. Сьогодні по карті Терезів у вас досить спокійний, хороший, гармонічний день. Потрібно всі справи, які вже розпочали, їх потрібно собі спокійно закінчити, нікуди не поспішаючи. І головне, пам'ятайте, потрібно триматися золотої середини.
Якщо десь пішли якісь покупки робити і так далі, пам'ятайте, що не потрібно тратити лишнього, ну і не потрібно на собі також і економити. День позитивний, хороший і гармонічний. Так що вперед, радуйтесь і насолоджуйтесь життям. Наступна карта у нас для скорпіонів. Для скорпіонів у нас випадає картка, картка сімка кубиків. Сьогодні будемо будувати воздушні замки. От знаходимося ви от в якихось своїх ви ілюзіях, у своїх мріях. От вам би тільки мріяти, а не діяти. Пам'ятайте, щоб добитися якогось успіху у вашому житті і йти вперед, потрібно не тільки мріяти, а потрібно щось робити. Піднімайтеся із дивана, перестаньте мріяти. Ні, мріяти не перестаньте, ви мрійте, но і робіть щось для виконання своєї мрії, щоб її до, достигнути, досягти. В цей день не потрібно приймати важливих рішень. Бажано в цей день просто подумати перед прийняттям рішення, якщо це не можна перенести на наступний день, ну, бажано їх, всі свої справи перенести на наступний день. Ну, краще, краще відпочиньте і йдіть вперед. І доленосні рішення перенести на завтра. Наступна карта у нас для стрільців. У нас випадає король кубків. День у нас хороший, позитивний. Дайте волю своїм почуттям. У відносинах у вас все наладиться, буде розквіт ваших відносин і почуттів у сім'ї і просто в відносинах. Кризові моменти будуть закінчуватися і починатиметься хороша, широка, світла полоса. А труднощі залишаться позаді. День пройде добре, позитивно і успішно. Наступна карта у нас для козирогів. І у нас випадає король жезлів. По королю жезлів, скажімо так, ви лідер, який володіє даром переконання. Удача близько, пора діяти і реалізувати свої ідеї, проявляти якусь фантазію. Нічого вам не завадить до, дойти, йти до своєї цілі. Налаштуйтесь на зміни у вашому житті на краще, які будуть просто несподівані і з подарунками, скажімо так, долі. Так, наступна карта у нас для водоліїв. У нас випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків у нас карта виконання бажання, радості, щастя і насолоди від життя. Реалізація мети буде обов'язково. Доб'єтеся чого, чого бажали. Що тут можна ще сказати? У вас всі бажання всі здійсняться. Карта буде позитивна у всіх сферах вашого життя. Тож, беріть шанс у свої руки, не впустіть його і насолоджуйтесь таким прекрасним днем. Можливо, будуть якісь свята, Так що насолоджуйтеся. Наступна у нас карта для рибок. І випадає в нас карта Луна місяця. Старший аркан. По карті місяць бажано остерігатися всяких інтриг і обману. Ну, хтось, так скажемо, створює ілюзії і вводить вас в обману. Якісь можливі у вас таємні вороги, про яких ви ще не знаєте, але, скоріш за все, скоро дізнаєтесь. Зверніть увагу на ваші сни і підсказки вашої свідомості. І, прислухавшись до себе і до свого внутрішнього голосу, вам обов'язково вдасться уникнути усіх перешкод, які виникають на вашому шляху. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення!